Вітаю всіх! Я Софійка Оліяр, вихованка дитячого садочку. А ще я маленька україночка, яка вже сьогодні замислюється над тим, що зможе зробити для своєї країни, коли стане дорослою. І нехай поки що це тільки мрії, але вони, якщо дуже цього бажати, обов'язково здійсняться. Мені подобається всім допомагати. З бабусею поливаю квіти, які ростуть біля нашого будинку, разом з матусею прибираю в кімнаті, з дідусем годуємо нашого улюбленця, маленького пухнастого котика. Мені тільки 6 років, і я ще не можу приносити багато користі своїм близьким і державі. Але ж великі добрі справи починаються з маленьких, чи не так? Уже зараз я мрію про те, що коли стану дорослою, докладу усіх зусиль, щоб наше життя стало добрішим, яскравішим і, головне, мирним. Як і кожна дитина, я люблю мріяти, бачу себе то лікарем, який допомагає людям, то великим винахідником, який створив нові ліки від усіх хвороб, то військовою, як мій тато, яка боронить рідну землю. Мрію про власну школу з художньої гімнастики. Бачу себе тренером, уявляю, як мої вихованці беруть участь у міжнародних змаганнях, посідають перші місця, отримують заслужені нагороди, і ними пишається вся країна, так, як Таю Онофрійчук, про яку зараз зна увесь світ. А ще бачу себе волонтером, який допомагає тим, хто цього потребує, але це все в майбутньому. А зараз я вчуся бути відповідальною, чесною, доброю, маленькою громадянкою моєї рідної країни. Адже недаремно в народі говорять, де народився, там і пригодився.